Ще два місяці тому тут можна було побачити стріт-арт на основі фрески Мікеланджело «Створення Адама». Її розробив та продемонстрував у дві тисячі одинадцятому році митець із Білорусі в рамках проведення фестивалю «Республіка». Під час розміщення тут тимчасової споруди для ведення підприємницької діяльності його робота була знищеною. Що ж важливіше для міста – кава чи мистецтво? Про це ми вирішили запитати в голови відділу архітектури та містобудування Кам'янця-Подільського.
Спочатку нас направили до заступника директора департаменту, начальника управління містобудування та архітектури.
Йшла річ чи йшла розмова з підприємцем, з підприємством, з представником підприємства е, на рахунок альтернативної, альтернативного місця розміщення, яке б не вимагало з собою е, знищення стріт-арту.
З того стріт-арту, на ваш погляд, скільки відсотків залишилось?
М, Я рахую, що залишилась достатня кількість відсотків, щоб його не знищувати.
Ви рахуєте це як пам'ятка культури, пам'ятка мистецтва?
Пам'ятка мистецтва.
Пам'ятка даже.
Ну, я рахую так.
Ви віднесли це до пам'ятки.
Тому що це з першої республіки, з першого фестивалю, це митець з Білорусі приїхав сюди для створення цієї, е, ціє- цього об'єкта мистецтва.
Так.
Він його створив, він поїхав.
Так.
Е, Цей
Народ насолоджувався, любувався, поки він мав пристойний вигляд. Так?
м, народ насолоджувався, любувався. Крапка.
Не крапка, кома.
М, То е, розмови про альтернативне місце не йшло. Ніхто не пропонував і про це.
Було заявлено конкретне місце. Іменно на це місце. Виконавчий комітет розглянув цю заяву, надав дозвіл.
А підприємець попереджував, що під час встановлення е, цієї споруди це все буде знищуватись.
Підприємцям надані ескізні пропозиції зовнішнього вигляду тимчасової споруди, яка повністю дає уяву про те, що має бути в подальшому.
Тобто з тих ескізів ставало зрозуміло, стало зрозуміло, що, е,
Що зазначена ділянка буде приведена у належний вигляд.
що той стріт-арт буде, буде, буде знятий.
І естетичний в тому вигляді, так.
Чи були якісь кроки е, в бік збереження того стріт-арту е, як елементу іміджа міста?
Е, скажіть мені, будь ласка, дайте мені відповідь. Е, то є якесь культурне надбання, то є е, якийсь культурний здобуток, що то є таке? Хочу вам е, сказати і показати зараз, якщо ви сядете зі мною і проїдете е, по місту. Коли, як ви кажете, витвір праці, Створюється на непідготовленому фасаді, облущеному фасаді. Коли він не несе ніяких ні художньої цінності, ніякої цінності, взагалі, про яке збереження чого ви можете мені казати? Про що ви мені говорите? Я вам відповідаю як за свою ділянку роботи. На цьому місці, де ми дали дозвіл на тимчасову споруду, в свій час була кав'ярня. І ми цю кав'ярню відтворимо. До речі, так як ми відновили Лебедине озеро, міська влада. І, до речі, ви тоді не запитували, ніхто з, ні з яких, е, ніхто не запитував, е, чому його відновлюють, і
Хтось щось знищив?
Хто, і хто, і, і хто знищив?
ніхто участі, до речі, ніхто не приймав в тому участі.
М,
Яку участь в цьому приймали громадські організації?
Давайте, давайте завтра разом з вами.
Ви можете сказати, що громадські організації і не зобов'язані в цьому приймати участь ні в яку, ніяку. Але ж це є громада міста. І кожному би взяти віник і позамітати не завадило би.
Так дивіться, частина громадськості міста, вона е, зібрала кошти і зробила цей стріт-арт, який в результаті був знищений. І тепер вже громада міста питається, чи варто брати в руки віники і робити, якщо це може бути знищено?
Е, я не знаю, е, ви хочете сказати, що все, що проводиться на республіці, воно проводиться за кошти?
Ні-ні-ні.
За зібрані кошти?
Не тільки. Я знаю про спонсорську допомогу і розумію, що там...
Е, не знаю, яка громада. Я перший раз від вас чую, що громада міста збирає кошти на проведення, на проведення республіки.
Ну, хвилинку, якщо е, організатор республіки – це не член громади міста, це не його ініціатива.
Не знаю. Є е, приклади, коли просто фасади занедбані і занехаяні до такого стану, що на них стидно дивитися. Де ви як преса? Чому ви їх не показуєте?
М, Хвилинку.
Чому ви їх? Чому ви підходите до цього однобоко?
Е, хвилинку. До вас іти і показувати занедбані фасади і питати, чому?
До мене не треба йти. Ви ж до мене прийшли і кажете, що знищують. І кажете, що знищують.
Так.
А знищують що? Що знищують?
Мистецтво. Банально мистецтво.
Послухайте, а е, е, ті фасади, які от, е, є в старому місті на сьогоднішній день,
Який дав- давним-давно потрібно відновити, ви про них?
в старому місті, які, е, які, е, якими, е, ну, замальовано пам'ятки архітектури, і ви про це нічого не говорите. Чому?
Тому що саме місто дало на це дозвіл. Чи це не стане прецедентом того, що художники не проїдуть?
Перепрошую, Максиме.
Я не можу відповідати за художника.
Думка. Ігор Володимирович, я прошу. Ви сказали, що то є мистецтво, так?
Так.
А у вас є експертна оцінка, що є мистецтво? Значить, гадати це одне, а потрібно конкретно мати докази того, що то є мистецтво. Докази конкретні, будь ласка, в такому разі.
Чому?
Шановний пане Максим, ми з вами говоримо ні про що зараз.
Прошу.
Абсолютно ні про що. Зовсім ні про що.
Після розмови з головним архітектором ми вирішили дізнатися ставлення мешканців міста до стріт-арту від республіки. Та що ж все-таки є важливішим – кава чи мистецтво?